На закритті почесної вахти пам'яті прибули представники з тридцяти двох шкіл міста. Усі присутні школярі були раді, що саме вони мали честь нести вахту на Алеї Слави. На почесний захід також завітали ветерани міста-героя Одеси, які за час несення варти стали для учнів різних шкіл близькими наставниками. Вже протягом багатьох років колишні фронтовики вносять вагомий вклад у патріотичне виховання молоді.
Сегодня большое мероприятие на посту. Сегодня закрывается вахта этого две тысячи тринадцатого года. А и как потом она уже откроется только весной две тысячи четырнадцатого. И это поэтому тут сейчас собраны все школы города, лучшие школы, которые несли вахту в две тысячи тринадцатом году.
Мы чтим память тех героев Одессы, которые, благодаря которым мы сейчас живем в мире, без войны. И для нас это была действительно большая честь, нам очень это все понравилось, и мы рады, что мы в этом поучаствовали.
Такі заходи, як чергування на посту номер один, допомагають виховувати патріотизм і повагу до героїчного минулого нашої країни. На пост номер один до учнів неодноразово приходили ветерани, аби поспілкуватися з юним поколінням, провести цікаві лекції з історії Великої Вітчизняної війни і оборони Одеси, так би мовити, історію з перших вуст.
На посту нам ведутся лекции, нам рассказывают историю обороны Одессы, историю Великой Отечественной войны. Поэтому это очень много дает для нашего развития культурного, духовного, патриотического. Поэтому пост так и называется — Центр национально-патриотического воспитания, именно патриотического.
Для школярів несення почесної варти – цінний та важливий досвід, адже, як відомо, без минулого не буває майбутнього. Без розуміння історичних подій своєї держави та шанобливого ставлення до захисників вітчизни жодне покоління не може повноцінно існувати.
В нашей семье не осталось э, ветеранов еще живых, и так что я когда родился, уже не было никого, и поэтому война как бы прошла для меня стороной. Но вот когда мы пришли на пост, к памятнику, я вспомнил, э, какой великий подвиг совершили наши предки и как это важно для страны, для нашей Родины и для нас самих лично.
Активну участь у цих заходах беруть і міські можновладці, керівники відділів освіти та чільне місце все ж таки займають ветерани-фронтовики. Найголовніше у подібних заходах – це те, що молоде покоління виховується на героїчних вчинках своїх попередників та пишається історичним минулим своєї держави.